Друзі, я не знаю, як хто, але я не уявляю собі літа без страви, яку я хочу з вами сьогодні приготувати. Хоча багато з вас її готує самостійно, але давайте приготуємо вмісті. Ця страва – це ікра з баклажанів, тобто синіх, як у нас це називають. Почнемо з того, що поставимо пательню на розігрів і нальємо олійки. Що нам потрібно для того, щоб приготувати ікру з баклажанів? Це дуже просто. Це томати, баклажани самі по собі, цибуля, перець болгарський і приправи. Це чорний перець, лавровий лист і в мене ще приправа 20 овочів і трав, така універсальна. І все. Ну, може сіль додати. Як це готується? Ми беремо баклажани і ставимо їх десь хвилин на 20 в духовку на 160-170 градусів, для того, щоб вони обпеклись. Потім очищаємо і отримуємо от такий баклажан. Інший я вже порізав раніше, а цей я поріжу на ваших очах. Я люблю ікру, щоб щось відчувалося на зубах, так би мовити, альденте. От. І тому я так крупненько ріжу. Цей порізаний баклажан ми відправляємо в пательню. Треба відправляти в гарячу, бо баклажани легко підгорають, якщо пательня не гаряча. Смажимо, тушкуємо для того, щоб трохи з їх випарилась рідина. Поки у нас тушкуються баклажани, ми тим часом приготуємо додаток до нашої страви, це буде присмажена олія. Я додаю завжди в ікру, яку я готую, і сиру цибулю, і присмажену цибулю. Десь третину, отут три цибулини. Одну цибулину ми посмажимо. Порізану так міленько, як ви бачите. Баклажани ми смажимо так, щоб ми бачили, що рідина, яка в їх є, почала вже випарюватись. І ще трохи і буде достатньо. Дуже перетушувати я не люблю, бо це ж ікра, <laughs> щоб були такі крупинки в цій страві. Тому не перетушуємо баклажани. Поки смажаться інші компоненти, ми зараз подрібнемо томати. Томати познімали з них шкірку, а зараз поріжемо. Поріжемо так, щоб теж кубиками вони були.
Смажимо цибулю до легкого коричневого кольору. Так, поки ця цибуля смажиться, а ми додамо несмажену цибулю, додамо до баклажанів. Здається, цибуля підрумянилась так, як потрібно, закарамелізувалась, і ми її відправимо в пательню до баклажанів. Так, і знову перемішуємо. Так, поставимо на повний вогонь. Додамо передостанній компонент – томати. Після того, як ми додали томат, можна вже додавати наші смакові додатки. Тобто нам залишилось протушити десь хвилин 10. Спочатку лаврове листя. Я вибрав, бачите, великі листочки, щоб їх легко потім можна було вийняти. Тепер я люблю, щоб багато було чорного перцю, десь ложки півтори чайних чорного перцю на таку ємність. Ну, це хто як любить. Я люблю, щоб багато було в ікрі, багато чорного перцю, щоб вона була гостренька така. Ну і посолим. Я традиційно солю додатком овочів і трав. Бо тут є сіль і тут є смакові додатки, які покращують смак будь-якої страви. Томати молоді кислі, тому додамо ще чайну ложку цукру. Ну і додаємо болгарський перець в самому кінці. Тому що болгарський перець, його смак яскравий, я обожнюю всі страви, літні страви, я обожнюю з болгарським перцем. Але якщо довго його варити або тушкувати, він втрачає смак свій. От, і ну, це буде погано. До речі, ще один компонент. Є люди, які люблять з часником. Я не люблю і не додаю часнику. Але якщо ви любите з часничком, ви можете легко додати часнику сюди. Уже в самому кінці. Так, ну давайте виймемо лаврушку, бо лавровий лист не можна залишати надовго в стравах, бо він, коли довго стоїть в страві, він надає такої неприємної гіркоти. Вони своє вже зробили, своє віддали свій смак. Друзі, ну от ікра дійшла до потрібної кондиції. Виключаємо вогонь і зараз перекладемо її для споживання. Улюблена літня страва в центральній Україні, особливо в південній Україні, ікра із баклажанів, яку колись у нас в сім'ї називали просто синенькі, готова.
Це смак літа. Готується, як ви бачили, нескладно, але ви отримаєте велике задоволення, коли будете вживати. І ви знаєте, я дуже люблю бутерброд. От бутерброд з ікрою, але не красною чорною, а баклажанною. Я не знаю, як хто, а я ікру вживаю от так, цю баклажанну. Дивіться. Смакота. Смакота. Тож готуйте, смакуйте, пригощайте своїх рідних і близьких цією, ну, такою українською, південною, сонячною літньою стравою. Ікра з баклажанів. Смачного вам!